Вінниччина, як завжди, лідирує. Дружній і гостинний Подільський край набирає обертів у міжнародних стосунках. Підписують угоди, обмінюються досвідом, здійснюють торговельно-економічні операції. Вінницька область єдина в Україні, хто має довготривалі партнерські стосунки. Так, зі Свентокшиським воєводством Республіки Польща триває співробітництво вже 53 роки.
Це є унікальна подія для абсолютно всіх регіонів і Республіки Польща, і регіонів України, оскільки ні одна угода, за даними Міністерства закордонних справ України, не діє і не діє в такому форматі, як між Вінницькою областю та Свентокшиським воєводством. Тому що була підписана ще за радянських часів, а реалізується вже в незалежній Україні і продовжує розвиватися. Оскільки у нас з Свентокшиським воєводством співпрацюють і училища, і школи, і вищі навчальні заклади, і заклади охорони здоров'я, і заклади органів як державної влади, так і місцевого самоврядування. По всім спектрам це і співпрацюють спортсмени між собою, обмін відбувається, відбувається співпраця в галузі науки. Тобто це є еталон наших відносин і еталон міждержавних і міжрегіональних зв'язків, саме співпраця між Вінницькою областю та Свентокшиським воєводством.
2011 рік увінчався успіхом у міжнародній співпраці. На сьогодні тільки з Польщею реалізовується близько 200 партнерських угод. Окрім цього, продовжується плідна співпраця з Російською Федерацією, Румунією, Хорватією, Китаєм, Молдовою, Білоруссю.
На сьогоднішній момент Вінниччина почала розширювати свої угоди, які реалізує, і, зокрема, на інвестиційному форумі, ви пам'ятаєте, була підписана угода з Свердловської області Російської Федерації, був підписаний протокол намірів саме з Осієчко-Баранською жупанією Республіки Хорватія. На сьогоднішній день ми вже вийшли на підписання угоди, ми чекаємо візит найближчим часом делегації з Угорщини, область Бекеш, там, де ми вже з січня місяця працюємо саме над співпрацею з цим регіоном. Вийшли на підписання угоди з Китайською Народною Республікою, оскільки був візит в квітні місяці делегації Вінницької області до Китаю. І протокол намірів з Хорватією маємо перевести в рамки угоди. Тобто це ті на сьогоднішній день стратегічні напрямки, по яким ми хочемо найближчим часом працювати.
Вінниччина входить в п'ятірку областей в Україні за показниками зовнішньоекономічного сальдо, тобто експорт значно перевищує імпорт.
Якщо говорити про імпорт, то це 174 мільйони і збільшився імпорт на 23%. Тобто ми бачимо з вами, що експорт випереджає імпорт, що є досить позитивним для динаміки розвитку саме економіки Вінницької області.
Позитивне сальдо зовнішньої торгівлі, тобто перевага експорту над імпортом, це 164 мільйони доларів. Якщо порівняти з минулим роком, було 109.
Щодо відкриття консульств в обласному центрі, то, можливо, у майбутньому у Вінниці відкриють австрійське і німецьке консульство. Але переговори тривають, адже це результат довготривалих напрацювань. Реалізація такого проекту може тривати до 5 років. Вже через 2 тижні Вінниччина презентуватиме себе у Європі. В Швейцарії, Німеччині та Бельгії близько 200 делегатів покажуть, яка вона – подільська земля. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».